У Нікополі зафіксували випадок сказу. 10 грудня до ветеринарної клініки «Добра ласка» доставили собаку з підозрою на сторонній предмет у горлі. Власниця тварини проживає в Нікопольському районі. Там вона знайшла безпритульного собаку та забрала його до себе.
Оглянула, нічого цього немає, тобто це параліч нижньої щелепи. І я сказала про те, що у мене є підозра на те, що тварина може бути хворою на сказ. От, і далі я її обслуговувати не можу, поки вони не виключать сказ, тому що тварина не вакцинована від сказу. От, потім вже жіночка почала розповідати, що так, вона живе у нас в кінці городу, у нас там лиси бігають. От. Тобто я кажу, а як же ж у вас лиси бігають, а ви від сказу не вакцинуєте? Та я навіть не думала, що це треба робити.
Після цього ветеринарні лікарі звернулися до епізоотологічної служби.
Ну, коли не виходить із дому.
Фахівці надали рекомендації щодо подальших дій та розпочали розслідування.
Ну, вона в житті. Я епізоотологічною службою нашою дуже задоволена її роботою, тобто сконтактувала їх з епізоотологом. На наступний день туди виїхали епізоотологи наші, провели комплекс мероприємств, собачка була ізольована, і в нас повідомили, що на третю добу після прийому собачка померла і відправили на дослідження в державну лабораторію в Дніпропетровськ. І через добу нам прийшов вже результат того, що собачка позитивна на сказ.
Всім, хто контактував із хворою твариною, тепер необхідно пройти профілактичну вакцинацію. Ветеринари застерігають, сказ – підступна хвороба і може мати різний прояв, тож потрібно бути уважними.
Це люба зміна поведінки тварини. Як в агресію може йти, так і тварина може ставати більш лагідною. Тобто навпаки. Може бути, ну, я от знаю про випадки, коли це було майже безсимптомно, тобто, ну, якихось класичних симптомів, тобто там параліч щелепи або ще щось, це проявлялось уже там, ну, буквально за декілька годин до загибелі тварини, а до цього її там і лікували, і щось робили. Тобто, ну, не характерні, тобто у тварини там було якісь блювота або щось таке, ну, тобто не характерні симптоми були.
Фахівці наголошують, найефективніший спосіб захисту людей і тварин – вакцинація. Щеплення від сказу є обов'язковим і має проводитися щороку. Процедура повинна мати офіційне підтвердження від ветеринарного лікаря або клініки.
Вакцина вважається дійсною, вважається, що вона зроблена і дійсно зроблена, тільки якщо є отака отметочка в паспорті, не просто наклеєчка, а і дата 22.12.2025, підпис лікаря і печатка або лікаря, або клініки.
Родина Бикових мешкає у прибережному районі Нікополя, тому регулярно вакцинує своїх собак, розуміючи підвищені ризики зараження.
І ось ми сьогодні прийшли вакцинуватися від сказу, тому що епідемія, ми живемо біля берегу, ну а там як <clears throat> дикі тварини, і боїмося. От. І сьогодні у нас три собачки, одна на вулиці, тут дві, тут всередині. Це наша шоста, сьома і восьма собака. А від сказу то тим паче треба вакцинуватися, особливо якщо тут у нас ліси піднімаються, стільки тварин диких, ніхто ж не гарантує, що якась тварина не забіжить і не буде контакту. Та й взагалі дуже багато покинутих тварин.
До повномасштабного вторгнення у родини було 4 собаки, нині – 10. Усіх тварин забрали з неналежних умов утримання.
Ці дівчата, ми їх підібрали на ринці. Ну, в літню пору їх викинули в коробці, закрили. Їх було 6, і вони там всі сиділи, а мати з батьком приходили та забрали їх додому. Ну, бо як їх там залишити? Їм просто вкинули кусок великої кістки і усе.
Малим цуценятам.
А у нас ще є пес Максим. Він також, мама приходила крізь баки мусорні. Він її побачив і побіжав зразу до неї, схопив лапами отак от за ногу, та і все. Тепер він в нас живе.
Ветеринарні служби закликають мешканців не нехтувати щепленнями. У разі прояви ознак сказу у тварин або після контакту з потенційно інфікованою твариною необхідно негайно звернутися до Нікопольської районної державної лікарні ветеринарної медицини. Телефони на ваших екранах.